А ви знаєте, чому я обираю найкращі фільми? Ні? Ну тоді дивись, тільки нікому не розповідай. Цзян-ші. Ви знаєте, що це таке? Я до цього моменту теж не знав. Це особливий тип китайського вампіра або ж живого мерця. Він дуже відмінний від класичних західних вампірів. Це мертві тіла, які ожили через магію, прокляття або неналежний обряд поховання. Вони рухаються стрибками, бо їхні тіла задубілі. Їм притаманно всмоктувати життєву енергію, а не кров. Фільм розповідає про актора, що пережив депресію після особистої трагедії. Він приїжджає до старого, похмурого багатоквартирного будинку, де зіштовхується з потойбічними силами, включаючи тих самих вампірів. Будинок виявляється тим місцем, де реальність та містика розділяє тонка межа. Наш герой вирішує покінчити з собою, але його рятує загадковий сусід. Ось із цього моменту починається справжнє занурення у потойбічне.